Тут переважно скиди чи міномет хуярить?
Наразі ми виконуємо таку дорозвідку, виявляємо місця, де вони можуть працювати, тобто вияснюємо, чи тут інтенсивно працюють їхні Б П Л А, чи чути техніку, що тут на ділянці відбувається, чи є якісь заходи ворожого Д Р Г, чи ні, виявляємо, доповідаємо такого плану, а далі там вже робота відповідно до того, що ми виявили, і, і все. Сьогодні доволі спокійно, але як ми йшли, можна було бачити, одна хата горіла, тобто до, ну, добре, що нам так повезло, до нас тут трошки було активно. Наразі вони трошки отохмирилися і спокійно. Тут людей немає. Ну, тут нереально, щоб люди жили десь в якихось хатах, тому що якщо б вони бачили якийсь рух в хатах, хати б вони палили. І для простих цивільних людей тут небезпечно. Далі вже ми будемо розбиратися по ситуації. Тобто ми доповідаємо, і якщо буде задача, то ми її будемо виконувати безпосередньо вже десь в сірій зоні. Найцікавіше це коли заходиш в сіряк, тому що ти далі не знаєш, що далі що знаходиться, хто є. Ну і ти йдеш, і, грубо говоря, там або буде пряме зіткнення з їхньою групою, або наткнешся на якесь С П. Тому для цього є навчання, щоб ти їх перше замітив, обійшов і правильно скоординувався в якійсь екстреній ситуації. Чому саме в розвідку? Ну, тому що тут веселіше. Не, ну, не сидиш тако, як то сказати, весь час в окопі. Вже до того сидів. Трошки порухатися, побігати, оце цікавіше.
Що він вийшов? Плюс, плюс. Ми зверху? Плюс.
Як не як, коли ти сидиш в окопі, тобі, ну, трошки безпечніше, ніж просто ти на полі, і ти собі, ну, ти не відчуваєш себе в безпеці, тому що це відкрите поле. Якийсь ярок, ще щось, ще щось, ну, зараз Б П Л А скиде, ну, трошки тяжко з цим. Але якщо ти вмієш і вмієш бігати, як так сказати, навіть не бігати, а маскуватися, і коли тобі доповідають, що є ворожий, треба зразу маскуватися.
А якщо м, От люди мобілізуються або йдуть на контракт а, і хочуть в розвідку.
Так.
З чого їм почати навчання?
Саме перше, це їм треба вивчити тактичну медицину. Це, я думаю, саме головне наразі. Перше тактична медицина, далі вони вже вчаться топографія, рухати, та, рухатися групами.
Топографія. Одне із самих головних.
Тому що якщо ти не вмієш рухатись групами, це трошки не так. Ви, вивчити всі е, тобто, знаки, які тобі показують старші групи, тобто стоп, на коліно, маскирування, такого плану. Ну і привикнути до темної пори. Отакого плану. І тренуватися, фізо підтягувати. Якщо людина тільки прийшла, тобто вона до нас так просто не попаде. Вона хоч би має якесь мати поняття, що таке бойові виходи, що таке взагалі зона бойових.
Підрозділ «Фурія» повітряної та наземної розвідки першого Донецького прикордонного загону. Створені для того, щоб шукати та нищити ворога як і на землі, так і в повітрі.
Визначено бойовим завданням територія для розвідування. Треба пролетіти територію, подивитися укріплення, розташування техніки, якщо ми, вона в той час буде їхати, ми її засічемо, переміщення військовослужбовців. Одним словом, по-простому розвідати обстановку, що відбувається на, на певній ділянці. Все, готові? Крило може більше пролетіти, більше оглянути, більше об'єктів зловити, сфокусувати, сфотографувати. Але вже один борт, ну, збили на ворожій території, ЗУшка працювала і, і нам підбили. Ну, не без того.
Борт Б П Л А «Валькірія» – це повністю українська розробка. Ну, хороші комплектуючі доволі. Хоча є куди рости, у них є вже нові модифікації. Хотілося б їх отримати, звичайно. Ми зараз летимо на, за кордончик, подивитися, як вони там гарно в себе копають чи не копають, чи підтягують якусь техніку. У білий день вони вже технікою не шастають, вони вже трошки, скажімо так, розумніші стали, трохи вчаться на своїх же помилках. Трохи вчаться, багато вчаться в нас.
І зараз щось знайти в день, це, ну, дуже добре маскується. Це рідкість. Хотілося б убрати того Тора, який збив одну нам із них цих пташок.
Тора
Ну, З Р К, комплекс, який збиває усі Б П Л А в радіусі десяти кілометрів. Так, щось, щось у нас взагалі біда
З чим?
зі зв'язком.
Зараз я тобі.
Покрутися на трошки, бо вона взагалі не реагує. Відос є, керування ноль. Так, це працює РЕБ, тому що дуже сильно забивають і канал керування, і відео вже потрохи починає посипуватися.
Guided flight mode.
О, появився. О, все, про- пробило. Да.
А як потрапити до вас в групу?
До нас точно вже ніяк. Ну, тому що, ну, група вже, скажімо так, давно сформована. Можна, скажімо так, зараз активно набирають інших операторів. Якщо ти хочеш, от тебе мобілізували, і саме перше, що тебе запитують, ти будеш, хочеш бути оператором Б П Л А? Заходимо на посадку, да.
Кілометр двісті.
Абсолютно одинакових польотів, так як по книжці, не буває.